Мене звати Макс Вишинський, і це шоу «Моя тобі порада», де я спілкуюся з випадковим глядачем в залі для того, щоб підняти настрій собі, йому і всім тим, хто дивиться це на Ютубі. Обов'язково підпишіться на мій канал. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Представтесь, будь ласка, якщо вам не тяжко.
Мене звати Микита.
Микита, чудово, ви прекрасно тримаєте мікрофон, дуже чітко розмовляєте. Скажіть, може, ваша професія з цим якось зв'язана?
Ні.
А ким ви працюєте, Микита?
Я фінансист.
Ну, це добре. Це добре, що є фінансисти, які чітко розмовляють з людьми. Бо як з цифрами, да.
Як з цифрами?
Тому що, ну, є фінансисти, а точніше, бухгалтери ось на моїй минулій роботі. Я такий, яка в мене зарплата, коли вона буде? А я там щось був вам винен. Да, 6 тисяч. Ось це ти сказала прям, <laughs> ось це ти сказала прям дуже чітко. Микита, ви фінансист, це якась компанія, яка вас наймає, чи може у вас своя?
Ні, взагалі, це моя така професія по життю. Я працюю на різні бізнеси, але взагалі-то я фінансист.
Так. Починали непогано ми з вами. Починали ми непогано з вами. Ви за освітою фінансист.
Так.
Де ви навчалися, скажіть?
Донецький національний університет.
Донецький національний університет, щось мені підказує в місті Донецьк, правильно?
Звісно.
Ну, все поки що добре. <laughs> Скажіть, будь ласка, навчатися на фінансиста – це 4-5 років, правда?
Ну, це да, це магістр. Я магістр з економіки підприємства.
Угу. Це був ваш вибір на фінансиста піти?
Ну, звісно, ні. <laughs>
Це те, що ви такий чесний фінансист, це правда.
Ну, да.
Це, звичайно, вам батьки порадили, сказали, фінансист – це те, що треба.
Ну ні, в мене було глобальніше, як буває в будь-якій сім'ї, коли батьки є старший брат, і він був фінансистом, і вони сказали: ти теж піздуй фінансистом, вибачайте.
Ні, нормально, нормально. Я б теж, ну, якщо ваші батьки саме так сказали,
Я думаю, що да.
да, то, ну, <laughs> мені <laughs> просто, я думаю, ви в цей момент такі, блін, чому мій старший брат не айтішник? Ну, я б не то, що попиздував, я б прям би ну, прям полетів би туди, я би.
Ну да, якась інша професія.
І ваш брат до сих пір працює фінансистом, чи ні?
Ні, він ні.
Тобто він ні.
Він спригнув з цієї теми.
І ви такі, та так можна було, так. А так можна було. Тобто ви за братом, ви молодший брат і за старшим братом доношуєте професію. Ви.
Ні, це мій був особистий вибір.
Ну, після пизду, я розумію, що це.
Піти повністю. Ні, зараз же це мій повністю особистий вибір, так.
Вам подобається ця робота, ви від цього кайфуєте.
Звісно, так.
Скільки ви заробляєте, якщо це не є секретом?
Це є секретом, в мене є.
Прекрасна розмова. Ми... <laughs> Підкажіть, з ким ви прийшли?
З нареченою.
Ваша наречена. Як ви давно разом?
Вже практично буде...
Отут завжди, типу... Так...
Ну там, мені здається, дата.
О, як...
Ну, десь там ще.
Ну це любов, якщо вона така, я теж не пам'ятаю, ми просто разом, чи ти вцепився? Ну, ви просто разом, ну це клас.
Ну да, ми просто разом.
Де ви познайомились?
Ми познайомились в перукарні.
Це... Так, я розумію, ну, якщо я буду зараз згадувати, типу, ваша наречена перукар, а,
Так. Чоловічий перукар.
чоловічий перукар. Ви ще та людина...
Так.
Ви знаєте, що барбершопи існують вже?
Так, я вже знаю, як фінансист. <laughs>
Ага. Ви вже як фінансист знаєте, що є барбершопи.
Так, є такий вид бізнесу.
Просто ну, типу, по старій пам'яті інколи люди ще ходять саме в перукарню, знаєте, до жіночки такої, вона, це я ні в якому разі не про вас, яка така, типа, я підстрижу тебе, бо я знаю як. Типа, один вісок косий, другий прямий, типа, все нормально. Ви прийшли до перукарні, а ви були знайомі до цього? Чи ви прийшли?
Так, я її знав до цього. Ну як побачив, я був не раз в цьому закладі, звісно, як фінансист.
Угу. І ви... Та ми зрозуміли вже, ми вже зрозуміли, що ви представились вашій нареченій, типу, здрасте, я фінансист.
Так.
Ну така, так, все, чувака, який сидів, іди нахер звідси, ти просто таксист, сідає фінансист до мене, все, будемо знайомитись, будемо стригти вас.
Так, ми бачили.
Боже, я вже розумію, як ви після того, як сходили, як звати вашу наречену?
Ірина.
Як ви сходили до... Це в честь перукарні? Бо знаєте, мені так подобається, перукарня Ірина, і її тримає там завжди Катерина, наприклад. Мені так це подобається. <laughs> Ірина. І я вже бачу, як ви після того, як сходили до Ірини на стрижку, прийшли до своїх друзів і такі, боже, які вісочки вона робить. Я наступний раз запропоную, щоб вона вийшла за мене заміж. Ви запропонували Ірині сходити на побачення, я так розумію.
На каву, да, звісно.
На каву, зрозумів, так. Ну, як це було? Ви просто такі сиділи, вона мила вам голову, і ви такі, а слухайте, <laughs> а що ви насчет еспресо <laughs> думаєте? Може, сходимо там якось? Чи як це було? Це було під час візиту чи ні?
Ні, ми були знайомі, в принципі. Я її бачив, тому що я буваю Да, ні, я буваю в цьому закладі, звісно.
Фінансист. Ви так про цю перукарню говорите, наче ви туди приходили не тільки стригтись. Ви такі, тут у вас зеркала такі прикольні, я просто, типу, одягну зараз.
Ні. Тільки стригтись, звісно. Що ще роблять в барбершопі?
Прикольно, прикольно, це дуже класно. І зараз ви разом живете?
Так.
Ви разом живете. Скажіть, вас Ірина стриже на дому?
Вона нікого не стриже на дому.
Це звучить як наказ. Ви як тільки почали жити разом, значить так, Іра, мені плівать, готуєш ти їжу чи ні, але ти нікого не стрижеш на дому. Ти зрозуміла мене? Ти мене зрозуміла? Блін, це дуже, дуже класна історія. Ви сказали, що вона ваша наречена, тобто ви освічувались в коханні і запропонували, щоб вона стала вашою дружиною, правильно? Чи ще ні?
Ну, я ще не розумів, в якому форматі це повинно бути.
Підказати вам?
Так.
Ви повинні задати їй питання. <laughs>
Ні, це питання було. Я маю на увазі в юридичної плоскості, як зараз
А. О, Ірина, чекайте, не спішіть казати так. Бо там в нього контракт в сумці. Ви бачите, він сидить, в нього там контракт.
брачний.
Ну, да, це <laughs> шлюбний контракт у вас там. Ну, це... До речі, як ви ставитесь до шлюбних контрактів, Микита, скажіть?
Негативно.
Негативно. А ви, Ірина?
Мабуть, якщо є що ділити, то позитивно.
Тепер, Микита, ви подумайте. <laughs> Тепер, Микита, ви подумайте. Що значить є що ділити? Ну, знаєте, типу, от дивіться, якщо в мене є однокімнатна квартира, Ford Fiesta я придбав собі 11-го року, будучи в шлюбі, що належить, я так розумію, нам вдвох з дружиною. Дуже прикольно. Ірина така, вже да. Вже да. Ви прям як моя дружина, така, вже да, вже да. А була б Ауді? Ох! Ох, було б прикольно! Ох, було б прикольно, да. Ну, якщо у нас от такі статки, то ми з дружиною можемо заключити шлюбний контракт, чи не треба?
Ну, мені здається, ви з точки зору юридичної можете заключити в будь-який, який у вас є статки, юридичний контракт. Тут є питання.
Будемо перша пара, яка айфон буде ділити в суді.
Ні. Ні, чому є питання? Це про жіночку, яка ставить підпис у ЗАГСі, собственно, яка і точку отсчета вашу суспільну по грошам її відкреслює далі.
Угу. Цікаво. Добре, я так розумію, у вас буде весілля. У вас, Микита, ну, я розумію, це чудово.
Звісно.
Бо навряд чи ви такі, це моя наречена, але ми не будемо одружуватись. Типа. Ми такі будемо, знаєш, як в чистилищі просто жити. Типа. І не туди, і не сюди вже, знаєш. А, Микита, у вас... Я знаю, що чоловіки теж про це мріють. Це не тільки жіноча історія. Чоловіки теж собі програмують в голові, візуалізують те весілля, яке вони хочуть мати. У вас є якась така мрія, щоб це був, там, не знаю, ресторан, якийсь музикант, може, виступав, ведучий, може, якийсь прикольний, щоб був. <laughs> Тим більше ви фінансист. Ви це можете сразу ще все порахувати, типу.
Ну, це так, але мені здається, мені б хотілося, щоб це було дуже приватно. Це була б наша якась така історія.
Щоб ви були тільки вдвох з Іриною, і то не факт, чи Ірину звати, типу. Ми розписались, Ір, я тебе дуже люблю, я в кабак. Ну, це супер приватна, типу, історія. Супер приватна. Тобто ви хочете таку скромне таке весілля? Чи як?
Ну, мабуть, коли закінчиться війна, тоді десь на морі або десь, да, звісно.
На морі хочете. Чому саме на морі? Любите відпочивати десь на морі?
Ну, ми вдвох любимо воду, море.
Воду — прекрасний вибір.
Я знаю людей, які не люблять воду, їм тяжко жити. Вони такі, блін, вода, ну, капець, не хочу.
Це не ми.
<laughs> Любите воду. Це ваша стихія.
Ну, мабуть, так.
Хто ви за гороскопом? Як ми перескочили, а?
Я дєва.
Дєва, прекрасно. Дєва Микита, клас. А Ірина?
Я не знаю.
Так, щось весілля ваше, все відходить і відходить. Ну, чи запитати, якого кольору в неї очі? Ну, все, за мікрофон тикає, типу, ну, кажи, Сірі.
Я стрілець. Стрілець далеко від води.
Стрілець далеко від води. Микита, ви точно разом, типу, ви... <laughs> Чи це? Мабуть, так. Ні, буває таке. <laughs> Мабуть, так. Зараз вийдемо, Макс, з твого стендапа, і там вже розберемося, типу, <laughs> наскільки ми разом. А ви казали, що, ну, десь на морі хотіли би. Ми можемо з вами пофантазувати. Це буде море десь в Україні чи, можливо, за кордоном.
Ну, звісно, мабуть, це буде десь біля.
Давайте так, в якому місті Криму?
Ну, звісно, Ялта. <laughs>
Звісно, Ялта. Чудово. Були в Ялті колись?
Звісно.
Вам там подобалось?
Так, мені там подобалось.
Коли це було? Тільки не кажіть, типу, 3 роки назад.
Ні, це було до 2014 року, коли я жив в місті Донецьк.
<laughs> Ви з Донецька їздили відпочивати в Крим, як всі нормальні люди.
Звісно.
Ну, ми поїдемо всі дуже скоро разом, в один в автобус, за рулем Буданов, і погнали.
Да.
Погнали на Крим, Микита. Воно буде десь так. Я вам дякую за цю розмову. Це було прекрасно і це був хороший старт. Дякую вам за цю розмову.